Е, і ще випадок. Моя дуже гарна подруга, вона була в абсолютно ідеальному шлюбі. Цей шлюб тривав понад десять років, і про наші очі він був абсолютно ідеальний. Вони були абсолютно щасливі. Вона вдавала, а виявляється, вона вдавала щасливу дружину, щасливу маму і щасливу людину у стосунках. Зараз вона розлучилася, видихнула і нарешті почала отримувати кайф від життя. Тому інколи так, ця фраза спрацьовує: вдавай, поки в тебе не вийде. Ти, так би мовити, знаходишся в якомусь потоці, цей поток тебе несе до твоєї мети, і ти дійсно її досягаєш. Але буває так, що ти настільки починаєш програвати чужий, не твій сценарій, що тобі просто отут він уже, по самі гланди. І тобі, коли ти вирвешся з цього не твого сценарію, тобі стає набагато легше. Тому вдавай, поки не вийде, застосовувати чи ні у своє життя, кожен вирішує власне сам.